Ми розпочинаємо реєстрацію на кіберспортивний турнір Ігри ветеранів. Цей турнір для наших захисників і захисниць. Ми хочемо побудувати спільноту і ветеранську лігу, створити нову еру ветеранської історії в нашій державі. Кіберспортивні ігри включені до Олімпійських ігор. Вони будуть на Invictus Games дві тисячі двадцять сім. Ми можемо вже зараз готувати наших переможців для того, щоб здолати суперників на кіберспортивних аренах. Я дякую Міністерству ветеранів, дякую Федерації кіберспорту України, клубам Кіберіон, а також Університету фізкультури і спорту. Я дякую за ініціативу проекту «Ветерани. Шлях додому». Давайте разом створимо крутий захід для наших захисників, які здолають ворога не тільки на полі бою, а ще й в кіберспортивних турнірах.